Сіра буденність за вікном. Хочеться яскравих нових вражень. У мене є рецепт. Журнал художньої документалістики «Нога». Журнал художньої документалістики «Нога» вже в продажу. Можна завітати в магазин «Збірка», а можна придбати в інтернеті. Там всередині тексти прекрасних людей, які розвивають шаблони, відкривають світоогляд, розширюють світоогляд. Так що дуже розширюй свою свідомість і успіхів, добра і розуміння себе і процесів, що відбуваються в всесвіті.